Перша фотографія з Донецького юридичного інституту, коли він пробув там влітку на випробувальному терміні, потім приїхав додому і всі ми його проводжали. І коли я до нього приїхала вперше на присягу, їх із Софіївського району приїхало троє, троє друзів, які вони разом і працювали. Коли я до них, всі ми мами до них приїхали на присягу, то коли в кімнаті він зняв свої берці, коли було літо і коли була жара тридцять градусів, всі його ніжки були в крові. І всі хлопчики, які були з ним поряд, разом говорили: все, кінець, ми не можемо, ми не витримаємо. А він перший в житті сів і сказав: ма, я все витримаю. Я говорю: Сережа, може, не треба. А він говорить: ні, я витримаю, ма, усе.
Коли ми почали вчитися, так одночасно вчилися, і він вчився, і я вчилася. Батькам було дуже важко, два студенти в родині.
І це фотографія його з випуску, де він вже випускався.
Він пішов працювати. Він працював, він допомагав мені фінансово. Найперший телефон, який мені взагалі коли-небудь купили, який в мене з'явився, це купив він мені. Я пам'ятаю, я вчилася. Він привіз мені. Він був найкращий телефон, найновіший. Він сказав, я працював, щоб тобі його купити, щоб ти могла дзвонити, зв'язуватися зі мною. Він дуже підтримував мене завжди.
Познайомилися ми в Софіївці. Як я приїхала після коледжу, після коледжу в наші кафешки, так сказати. І там ми познайомилися. Зустрічатися одразу почали. От. Дуже покохали один одного. Чоловік дуже хотів синочка. Ну, Бог дав нам через чотири роки сина Єгора.
Дуже були, дуже були щасливі.
Я його знаю не тільки як по роботі, а знаю його ще з школи, можна сказати. Ми з ним в школі вчилися, ми з ним вчилися в Донецькому інституті, прямо там в Донецьку на Заперевальній. От, і прийшли в місті робити, і практично в усіх службах ми з ним робили разом.
Сергій, він був дуже чуйною людиною. До нього можна було завжди звернутися за допомогою. Він розкаже, підскаже все. Навіть якщо не ну, одразу не, не виходило, я до нього підходила ще раз, і він терпляче, але все одно допомагав.
Загорілася, ну, велика фура аміачна, оця цистерна загорілася. І він сам всіх наряд відправив, сам з водієм сів у цю горящу машину і вивів її за межі селища. Сидів до останнього з водієм, поки вони вивели і притушили ту машину.
Він був найкращим братом. Він був найкращим чоловіком, сином, батьком. Він був найкращим другом.
Він був золотим батьком. Він дуже, дуже любив сина. Все своє время він проводив з нами, з сім'єю. Завжди катав його на машині, на санках. Дуже любили гуляти машинками, футбол. Дуже, дуже завжди чекав його з роботи, коли прийде папа. Також він синочок. Це на три роки буквально. Це в сентябрі буде чотири. Це ці старенькі фотографії. Брав його на роботу в кабінет, щоб показати, де він працює і наскільки син любив, що навіть в його шапці ходив, в його картузі. Це так йому подобалось, він так гордився тим, що папа поліцейський. І він каже, о, папина, папина робота поїхала, о, поліцейські стоять, о, папа на поліцейській машині приїхав. Для нього це було таке гордость за, за нього, що папа в нього поліцейський.
Він дуже любив синочка, він Єгорчика, такого батька, мабуть, в світі не було і не буде ніде й ніколи, як він любив Єгорчика. Єгорчик зараз сидить на порозі і запитує, коли папа прийде, коли тато прийде. Він його чекає.
Не, ну, дитині постаралися розказати, як правильно, ну, де папа, що захищав нас, але він не розуміє. Він, він чекає, що закінчиться війна, і папа прийде.
Війна, війна, тремтіли губи і земля, війна важка і зла. О, сину мій, тебе нема. На небо ангелом зліта. І кожен ранок ніби, як завжди, промовля: ну як ти, ма? В саду троянда розцвіла. Ось рідний дім, твоя земля, тебе нема. На припічку твій син тебе чека, тебе нема. І тихо в долоню падає сльоза. І, прихилившись до плеча, твій ніби голос знову промовля. Тримайся, ма, тебе оберігаю я, свій рідний дім, свою дружину, сина і батьківщину. І знову падає сльоза. Тримайся, ма, тримайся, ма.